Фемінізм зараз в контексті війни – це про обов'язкову мобілізацію жінок також? Слід це так розуміти чи ні?
Ну, давайте так, що таке обов'язкова мобілізація?
Ну, як обов'язкова мобілізація чоловіків.
Угу. Ну і далі ми розкручуємо цю тему. Звичайно, а, за інших умов, коли дівчата від початку в школі будуть проходити допризовну підготовку, в них будуть ті самі права, що і в чоловіків, коли чоловіки будуть брати декретні відпустки і також брати на себе половину хатньої роботи і так далі, піклування про іншу сім'ю, членів родини, які є похилого віку, люди з інвалідністю і так далі.
Мгм.
Коли в нас буде рівна ситуація по оплаті праці, звичайно, ми за рівні права і обов'язки. Да? Тоді буде обов'язкова мобілізація. Спочатку давайте почнемо готувати жінок, да? А вже потім вони підуть в армію обов'язково. Отак.
Мгм.